Ну що ж, я, діти на курсах, я вирішила прогулятися Заальфельдом. Ну, такі, такі тут будиночки. Я пішла в ту зону, де можна подивитись, ну, які-небудь рослинки. Там далеко, там такі невисокі гори, ліси. Ну, дуже гарний такий пейзаж. Ви знаєте, ну ось так, мабуть, одинадцять годин. одинадцять. На вулиці, окрім машин, нічого, нікого більше немає. Просто люди кудись поспішають машинами. Я не знаю, можна знімати чи ні. Я не буду знімати приватні території так дуже, тому що ще й дочки немає, то я, так би сказати, не зможу запитати дозволу у господарів. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що тут багато будлей. Я там ще пізніше зніму. Ну, такі паркани в більшості зелені, бірючина, плющ, е- бересклет. Бересклетів дуже-дуже багато бересклетів. Ну так, цікаво. Ось тут проходжу, і ніхто не заморочується. Ось така хвіртка. І паркан вистрижений. Ну, із ялинок. Бачите, ялинки. Ну, це так. Але ось є і набагато цікавіше. Там он біля жовтої хмаринки будлея дуже гарна. Ну, так, нікого немає. Ось тільки машини проїжджають, проїжджають і все. Ну, ось я дійшла до такого, до такого місця, де дуже гарні дворики. Може, мені і вдасться зняти такі рослинки цікавенькі. Ну, це такий загальний вигляд. Звичайно ж, все охайно. І ось під парковку тут ось така плитка. Ну, це, мабуть, скрізь таке, це не новина.
Ой, дивіться, яка цікавенька рослинка. Ось тут ліхтар такий висить. І ось далі. Ну, за паркан з бірючини стриженої. Все зелененьке, ось так виглядає. У нас вона, мабуть, не росте. Я ніде не бачила. Ось такими хвоїнками плоскими. Так, ось інший ракурс. Ну, я так трішки зніму. І ось дивіться, скрізь бересклет японський. Ось ідеш, він стрижений, такий, з такими довгими листочками. Потім ось такий. І це скрізь так. Дуже багато ротодендронів. А це бересклет японський. Бачите, як, який здоровий. Ну, а ось плющ. Бачите? Старе сухе дерево. І ось просто плющ. Але тут м'якіший клімат, багато дощів. І все воно росте, росте, росте. І знову там барбарис, бересклет японський. Все в квітах, все гарне. Ось тут я підходжу до такого яскравого дворика. Ще також чого тут дуже багато. Тут багато гібіскусів. Гібіскусі, гібіскуси, ну, їх дуже багато. Також, бачите, є і чорнобривці. А, це я, це, мабуть, хебе. Я навіть не знаю, але мені, мені здається, що хебе. Так. І гортензія. Гортензія красуня. Дивіться, яка гарна. Ну, звичайно ж, тут вологий клімат, і тут дуже багато гортензій. Е, також ось ростуть і георгіни наші, чорнобривці скрізь, чорнобривці, георгіни і хости. Хости шикарні. І гортензії. Гортензії тут різні є, і митловидні, і е, також, ну, ось ці, господі, забула, Так, тут дворик такий не дуже охайний, але стіночка із ялівців, які тут трішки хворіють. Ну, це видно, тут ніхто не живе. Так. Ось бачите, такий бордюрчик. Ось тротуар, де всі ходять, а тут бордюрчик ось таких ось. І тут посажені, посажені тиси, посажений і ось такий, це, мабуть, молочай. Але я навіть не знаю, що це. Ну, такі цікавенькі. Опять же, барбариси підстригають. Потім ще що, Еріка бачу. Так, ну, як завжди, бересклет. І тут уже пішов інший дворик. Так, що тут? Знову ж таки, бересклети, хости, живучка. Оце, мені здається, ротодендрон чи не ротодендрон, а може якийсь лавр. І ось красуня горта. У нас, звичайно, на сході так не ростуть. Е, якась манюнькі-манюнькі квіточки. Ну, ось тепер уже та горточки такі, як у нас. Ось вони. Ну, таке все миленьке. І такий спокій, що аж, знаєте, я зараз так скажу, мені аж було не по собі. І так якось, ну, як це сказати, не знаю, я не можу виразити, як це його сказати. Завидно, не завидно, що люди живуть так, з такою спокійною, з таким спокійним життям. Не можу, не можу нічого сказати. Звичайно ж, кожному своє. Ну, у нас ось так. Дивіться, скільки тут ось така колона, доріжка із таких стрижених туй. Стрижених туй, мабуть, там далі хтось живе. Так, ну це ось стрижені бересклети. Ой, така якась цікавинка, але я не можу тут знімати. Тут тим більше, що тут хазяєва десь недалечко. Так, ще хочу показати вам травичку. Я не знаю, яка це. Це така, оце така.
Велика, здорова. Так, я, я в травах іще, ну, не роз, не, не, не розуміюсь. У мене там одна чи дві є, то я бачу, навірно, зебрина. Тут я бачу, навірно, піносетум якийсь. Ну, нічого. Хто як хоче. Ну, ось підійшла ще до одного, до одного палісадничка. Бачите, як просто вистрижена туя. Воно все охайно, все гарно. Знову ж таки, бересклети японські. Ось це очіток. Очіток звичайний. Але як він тут гарненько так зразу мені впав в очі. Це також є ідея. Це ідея. Так, ну мульча. Мульча така, знаєте, подрібнені, подрібнена, ні, якісь там гілки, все таке. От. Оце я не знаю, що це. Що це може бути? Я більше, ніж впевнена, що у нас воно, оця рослинка так рости не буде. Іначе б уже ми їх би зустрічали. Вівсяниця, вівсяниця, клен. Ну це, ой, мені здається, скумпія, а може й не вона. Вона у нас в Україні тільки на півдні росте. Так, очіток, який вже дуже-дуже давно ніхто не пересаджував. І ось очіток. Навіть тут їх два. Ну, це таке, здається, як кров дракона. А може, вуду. Так, це, мабуть, олива якась. Так, що тут ще в нас? Ось верба. Верба. Так, ну краса. Краса, краса. Дуже все файно, такі гортензії. А це, мабуть, такі яскраві. Мені схоже на якогось бальзаміна. Загальний вигляд. Saalfeld. Ну, це окремої вулички. Природа дійсно гарна.